Доброго дня, дорогі колеги. Deepest, uh, Ми Почнемо висловлюючи наші найглибші співчуття друзям і близьким TV ваших колег. Сьогодні uh, Команда телеканалу «Ми» uh, була Киллинг, uh, двох людей було було вбито, одного людину було поранено. Вони знаходились чітко в цивільній against машині. Against Це чергова терористична російська against, uh, атака uh, проти цивільних. Зокрема, проти журналістів. Пане президенте, будь ласка, Дуже дякую. А дякую за зустріч. В принципі, так, да, це велика трагедія. If you can use, yes, please, translation. Так, а, наше співчуття через цю трагедію удар в Краматорській у наших журналістах, журналісти телеканала Freedom, як сказав Сергій. Це так загинула журналістка Олена Губанова, оператор Євген Кармазін і е, дістав поранень, важких поранень. Журналіст Олександр Количев і я Мої співчуття щирі співчуття рідним, близьким. взагалом з 22-го року Росія вбила 135 представників медіа і тільки через те, що вони. Висвітлювали правду про те, що відбувається в Україні про цю війну про російську агресію. Я хочу подякувати вам, вашим колегам, всім медійникам, всім медійній спільноті за вашу роботу і за підтримку України. Це те, що здійснює дійсно правда, вона завжди завжди має тиск. Це те, що здійснює тиск на Росію. Я хочу подякувати всім лідерам. Європи, європейського союзу, дякую за сьогоднішній день. Тиск це також санкції. Сьогодні є сильний результат. 19-й пакет. Ми дуже вдячні. А також тиск це санкції Європи і всього світу. Ми дякуємо Сполученим Штатам за вчорашній пакет і президенту Трампу за енергетичні санкції. Також тиск це зброя і Air Defense, передусім для нас під час таких атак, масованих для нас. Дуже важливі системи і ракети. Ми хочемо подякувати всім, хто приєднався до програми Pearl, завдяки якій ми отримуємо за гроші. Купуємо у Сполучених Штатах Америки ракети для патріотів. І сьогодні вдячні Фінляндії, Іспанії за те, що вони доєднались до цієї програми. Ну... І системи ППО дуже важливі для нас сьогодні. Приділили багато уваги саме цьому питанню. Ми вдячні Німеччині за важливі рішення. І гроші це дуже важливий сигнал і важливий тиск від ЄС. І ми вдячні за сьогоднішній сигнал, що Європейський союз буде підтримувати фінансово Україну в 26-27 роках. Дякуємо за це. Готові до запитання. Ми готові до запитань. Джеймса, будь ласка, BBC. з BBC. він доволі довго вже працював в Україні. І, будь ласка, не забувайте встати, щоб помічники з мікрофонами могли вас бачити. Дякую, дякую, пане президенте. Де ми зараз з наданням цієї позики, яка фінансується замороженими російськими активами, і якщо її буде затверджено, і Європа законно зобов'яжеться від Повернути Росії кожен пені десятки мільярдів доларів. Чи це що, щоб ви могли прийняти взагалі коли-небудь? Ви знаєте, ми такий довгий час. А ми такий довгий час. Ні, доволі довгий час ми були доволі далеко від будь-якого рішення по заморожених активах. Ви це знаєте, до речі, це не секрет. Ви знаєте, що ми використовували певні доходи від цих активів, і це, це було також шляхом до цього рішення до використання заморожених російських це, активів. Це це було також. Тривалим шляхом і не простим, але ми зробили це рішення у єдності, і це важливо. І зараз зрозуміло, коли ми використовуємо, наприклад, що у нас було близько трьох мільярдів. Щось щось таке кожного року, і те, що могло бути корисним для нас, і це було корисним. Але знаєте, в цій війні, в цій технологічній війні, це складно і недостатньо. Росія принесла війну. На нашу землю і вони мають за це заплатити в будь-якому випадку. Один зі способів і стисну, це тих стиснути на них. І до речі, вони бояться цього, дуже бояться. що Європа зробить це рішення союзу, і звісно, один зі способів використати заморожені активи і між нами, не лише на гуманітарні речі. Так, тому що вони напали на нас, ми маємо захищатися, захищатися і відповідати. Якщо ми не хочемо дати їм можливість перемогти, то не лише захищатися. Так, і ось чому, як я сказав, ми сьогодні можемо бути ближчими до цього чудового рішення, використати заморожені активи. В той чи інший спосіб на сьогодні це неважливо і трошки зарано говорити, що ми дозволимо, а що ми не дозволимо. Головне це те, щоб сьогодні я сподіваюсь, дай Боже, що зараз так зараз у них йде зустріч і у європейських лідерів. Я сподіваюся, що вони ухвалять політичне рішення, позитивне рішення, в той чи інший спосіб допомогти Україні коштами, спираючись на фіна. Заморожені активи, і звичайно, це має велике значення Будь ласка, не забувайте підніматися. Так, Валерія Пашко я користуюсь цією можливістю, щоб задати <плес> запитання українською. Street Джорнал писав про те, що США нарешті зняли будь-які обмеження на використання західної далекобійної зброї на удари по Росії. Чи можете ви це підтвердити? І чи вже є в Україні список тих тіл, які би ми хотіли вразити на території Росії саме цією зброєю, можливо, нашими альтернативними далекобійними можливостями, спроможностями? Дякую. Дякую. Я, я, я не впевнений, що я відкрию зараз щось нове. Е, є у нас чітке використання далекобійних можливостей українського виробництва, і саме ми задіємо далекобійні можливості українського виробництва від 150 км кілометрів до 3000 тисяч кілометрів. Це наші новітні можливості, і питання в тому, як мати додаткове фінансування. А для того щоб виробляти масово ті далекобійні можливості, які в нас є, і до речі, питання про assets також нам дуже важливо, щоб частково використовувати на українське виробництво. Безумовно, також на європейське виробництво партнерство і наших партнерів інших. Тобто це важливі рішення. Я не знаю, хто що пише. Ми ніколи не використовували далекобійна по дуже важливих цілях. А на території Росії американську зброю це важливо. Ми використовували різну зброю, у якої є непогані далекобійні можливості. Але це було, а, це було суто, я би так сказав, на території бойових дій. Так, ось це або підготовки до відповідних виходів на бойові завдання з боку російської. Федерації і тому е Крим і Схід це Україна, і ми не можемо говорити про використання тієї чи іншої зброї не не тільки українського виробництва по території Криму. Не мовця це по території Росії. Ні, це по території тимчасово окупованій. Дякую. <плес> <плес> якщо ви можете якимось чином е допомогти мені впізнати <плес> вас, а е між тим, будь ласка дуже дякую вам, Меріз У Мене два коротеньких запитання. Перше, це раніше сьогодні. Ви сказали, що ви плануєте використати значну частину заморожених російських активів, щоб купити європейську зброю. Але чи ви би погодилися на таку домовленість, коли більшість оборонних закупівель буде обмежена? ЄС та Україною, чи вам треба буде більше гнучкості, щоб також закуповувати у Сполучених Штатах і друге запитання чи ви пропонуєте мир чи ви запропонуєте мирний план найближчими днями разом з європейськими партнерами? І якщо так, то які будуть основні пункти цього плану? Дякую дуже, пане президенте. Тенкісома со Дуже вам дякую. Насамперед. моя позиція така. насамперед. Ми маємо використовувати будь-які будь, -які, будь -які російські гроші на українське виробництво. Збільшувати його. Це дешевше та швидше. і ми говоримо насамперед про далекобійність. Це дрони, це реб системи радіоелектронної боротьби. і це. Також про ракети ми маємо перше, друге і третє. І ми збільшуватимемо це, якщо у нас будуть додаткові гроші. Ви знаєте, що спроможності українського ОПК лише в частині дронів та ракет станом на сьогодні це 35 мільярдів на рік. Це наші спроможності, але ми використовували втричі менше, і тому насамперед ми використаємо це на цю компоненту. Друге. Це про наших друзів у ЄС. Вони з нами від самого початку цієї війни і є багато різних речей, таких дуже важливих, таких як розвідка, розвідувальні дрони чи дуже важливі артилерійські боєприпаси. У нас недостатньо і ми зробили. Я думаю, інфраструктуру вже в Європі. З виробництва 155 міліметрових боєприпасів не найважливіше на сьогодні. Дрониць важливіше, але це також важливе. Це номер два. Тому я сказав, що пакет номер два це Європа, і це зрозуміло, тому що гроші з Європи і зрозуміло, що другий пакет європейський. Ми готові використати ці кошти і на співвиробництво також. Тому ми готові для цього, і також ППО. Але балістик проти балістичних ракет. Подобається це чи ні і це залежить від одного чи іншого лідера. Але ми маємо визнавати, сполучені штати мають олій пак і це єдиний спосіб станом на сьогодні знищувати балістичні ракети, які летять з Росії, і атакують нашу інфраструктуру, цивільну інфраструктуру, енергетику, водопостачання, газ, все електроенергія, газ, все. Тобто, це пакет номер три щодо плану Ну, справді між нами. Я не знаю про план. Ну, якийсь європейський план. я маю на увазі. Ми говорили з певними партнерами, і ми говорили з дуже добрими друзями. І звичайно, вони хочуть бути готовими. до будь чого ми не хочемо, щоб хтось, знаєте, поклав на стіл якийсь план когось із Росії через ту чи іншу третю країну. Ми не хочемо цього. Тому звичайно, європейські друзі і вони реальні друзі. і Вони приймаються через це. І звичайно, пропозиція така, щоб підготувати певні е, пункти. Але ми знаємо, що робити залишаємо залишатися там, де ми є. Спершу припинення вогню. Якщо Росія готова говорити, ми готові говорити. Це план між нами. План починається з, при... з припинення вогню. Ні, навіть не з припинення вогню. План починається з волі, сісти і говорити, не, не... не стояти і боротися. Знаєте, використовуючи всі ракети всіх типів просто проти цивільних дітей. Вчора вони вдарили по дитячому садочку друга армія, як вони казали, так друга армія світу, яка б'ється проти українських дітей, це знаєте, це не показує, що вони хочуть цю війну завершити більше тиску на Росію, і вони сядуть і будуть говорити. Я думаю, це план. Так вітаю, чи можете мене чути керінксис Данська прем'єр-міністрка сказала цього ранку, що вона вона привітала і вона навіть вважає це природнім, що Норвегія взяла на себе ризики щодо цієї позики про репарації, тому що у них є великий нафтовий фонд, і вони можуть це зробити, не ризикуючи європейською. Довірую, ви вчора зустрічалися з норвезьким прем'єр-міністром. Чи ви взагалі обговорювали? Чи Росія о, чи Норвегія? Перепрошую, може взяти на себе частину цієї відповідальності чи гарантувати фінансову підтримку для України більше ніж вони вже роблять станом на зараз? Дякую, Дуже дякую. Отже, насамперед, я вдячний нордичним партнерам і навіть більше друзям України. Вони Допомогли дуже сильно фокусуючись на Норвегії, І ми дуже вдячні пану Йонасу та його команді і народу Норвегії. Пакет великий, великий пакет норвезької підтримки. Ми за це вдячні, і я буду відвертий з вами. Я спілкувався з Йонасом здебільшого про газ тому що. Найфінк <рес> руйнували, і Я думаю, що вони продовжать працювати над цим і тому потрібна енергетична підтримка. І звичайно, з Норвегії ми говорили про це. І звичайно, він він не лише щодо газу. І вчора він також дав дуже хороший пакет знов таки. Дякую йому. Але ми також говорили про те, що на що ми можемо розраховувати наступного року. Підтримка наступного року буде не буде знижуватися. Тобто, це буде мені здається. Такий самий рівень пакетів з Норвегії. Військове, фінансове, гуманітарне. І ви бачите, які у нас зими, і енергетична підтримка. Ну це те про що ми говорили. Дякую. Так, Блумберг, будь ласка, далі. Будь ласка, підніміться, щоб люди могли вас бачити. Дякую, пане президенте. Блумберг, я хочу ще раз запитати вас про замороження активи. Звучить так, ніби розмова сьогодні не така гладка, як всі сподівалися, і можуть бути певні ще якісь перешкоди, які треба подолати, і це може зайняти більше часу, ніж очікувалося. Чи європейські партнери запропонували якийсь план Б для фінансових потреб, якщо ця угода не пройде? Дякую. Айтідеко. Я думаю, що діалог був можливо непростим, але дуже хорошим. І ми справді розраховуємо на рішення щодо цього питання. Це буде дуже допоміжним не тільки для України, як я перед цим сказав. Ми готові фінансувати чи використати частину разом з європейцями, щоб посилити Європу. У нас є технології. Ми готові ділитися з тими країнами, які допомагали нам під час цієї війни. У нас дуже хороші технології. Багато технологій надходило від партнерів, але вони визнали, і станом на сьогодні, на сьогодні. Вони теж визнали, що у нас є технології, яких немає у європейців. Через війну я говорю про те, що у нас є практичне використання цих технологій, і ми поділимося цим. І у нас буде співвиробництво. І я думаю, що те, що потрібно європі між нами, це Я думаю, спільна спільний великий арсенал та те, щоб Росія знала про це, І я Думаю, що це дуже прямий, практичний спосіб зробити це. Частина цього арсеналу буде від України. Дякую, ясфрідом твіченно плейсхіфріном Будь ласка, тут дякую Фрідом Віталій Сізов, дякую за ваші слова підтримки для наших колег і те, що ви згадали про цю атаку під час вашої промови і розмови з лідерами. Моє мої запитання про вашу зустріч з президентом Сполучених Штатів. Чи ви очікували, що ситуація зміниться настільки сильно, буквально за один тиждень, і що ви думаєте про це? Чи чи очікували ви це? Чи ви думали, що ця зустріч буде набагато більш позитивною, ніж медіа це очікували? Дякую. Результат цієї зустрічі. Що я можу сказати? Я не піду в деталі. Результат цієї зустрічі у нас є санкції. По російській енергетиці у нас немає зустрічі в Угорщині без України. І ми маємо а Ще не маємо томагавків. ось і все. Це результат. Я думаю, що непогано. Ми побачимо. Я, я не знаю. Відверто. Це кожен день виникає щось. Я не знаю. Можливо, завтра. Я не знаю. Може, завтра будуть томагавки в нас. Я не знаю. Я ні, дякую вам дуже. Будь ласка, Wall Street Journal там далеко позаду. дуже дякую Лорен Сноуман, Волтри Джону. президенте Зеленський. Два запитання: перше, коли коли Україна потребує, коли ви потребуєте отримати поз, репараційну позику, коли вона має бути готовою? Коли ви потребуєте початку надходжень цих коштів, і друге, ви прокоментували після зустрічі у Вашингтоні журналістам? Ви говорили про Стіва Віткова і про те, як він. Пропонував е, якісь обміни територіями і щоб віддати частини Донбасу. Вочевидь, наприкінці зустрічі президент Трамп сказав, що контактна лінія має бути початковою точкою відправною. Але президент Трамп він. Часто змінює свою думку тут і там. Наскільки ви в безпеці почуваєте, що сполучені штати зараз переконані справді, що контактна лінія має бути відправною точкою для сісфаєру і що вони не змінять свою думку знову? Дякую. Вердіфікалквешн. Дуже складне запитання, справді про обміни ми іноді називаємо це обмінами, але я погоджуюсь з нашими друзями і партнерами. Це не обмін, коли ви обмінюєте вашу територію на вашу територію. Це перше. Це не обмін, коли ви обмінюєте нічого. На вашу територію Це, це просто чиїсь бажання. бажання. Я, я не знаю чому це означає. Ну, дивіться, росіяни, вони не отримають якусь певнусамдодатко. Вони отримують певну додаткову землю. Якщо ви вийдете зі своєї території, це не обмін. Я не розумію, що це таке. Це. Це не тільки і ці обміни. Це ж не лише про територію, це про наш суверенітет. Це неприйнятно. Це перше, друге Можливо, це було друге. А перше ви запитали про кошти. Нам треба це в 2026 тисячі двадцять Році і краще мати їх на самому початку року. Але я не знаю, що це можливо. Я не знаю, не все залежить від нас. щось залежить, і це добре. В цьому питанні, але не все. Ми розуміємо, хто може блокувати, і ми будемо працювати з цими людьми. І на жаль, дехто з них готовий працювати, а деякі з них і на жаль, навіть не готові слухати. Але хороші новини, що таких небагато. я думаю, один це небагато, тому один, два. Так і щодо що ви ще, ще я перепрошую, Ви ще щось запитали? Я, ви задали ще якесь запитання? Вендіні коли, коли потрібні кошти? Але ви на це відповіли? І ваші коментарі щодо відкафа, і як ви чи ви певні, що що Трамп буде? Далі так думати про контактну лінію, але ви, напевно, відповіли вже. На жаль, у нас час лише на одне останнє запитання, і нехай це буде тут, будь ласка, від Японії. Дякую, японське телебачення. Дуже вам дякую, пане президенте. Моє запитання про Китай. Були була певна інформація, що Китай надає супутникові дані, щоб уможливити ракетні удари по Україні. Чи ви можете підтвердити, що це досі відбувається? І щодо продовження китайської підтримки до Росії, чи ви думаєте, що тиск, який США накладають на Китай? Чого достатньо дякую. дуже вам дякую. Китай – це справді дуже важке питання, доволі складне. У нас немає навіть постійного діалогу з Сі Сізіньпінем. У нас були певні телефонні розмови, і він мені сказав, що він не продаватиме зброю. І я, справді я нічого не знаю про пакети озброєнь, але я знаю одне Китай допомагає Росії. Не допомагає Україні і не зацікавлений у нашій перемозі і в поразці Росії. На мою думку, і це це не лише моя думка. Я думаю, що здебільшого країни, які розуміють, що відбувається у стосунках. Китаю сполучених штатів Росії та Європи. Я думаю, що вони розуміють е, такі ж самі речі. Що, я думаю, що вони не зацікавлені так, е, що, е, е, що європа має бути сильною, а вони не зацікавлені в єдності між Сполученими Штатами та Європою, і вони не зацікавлені у слабкій слабкій Росії. ось чому я думаю, що вони е, допомагають Росії. Дякую. дякую, Дякую дуже, шановні колеги. На жаль, нам дякую. треба йти. і захід завершено. Дякую We're вам. Ми працюємо, so Ми працюємо над цим. Ми працюємо над цим. Дуже yeah. вам дякую. До